Дозвольте привітати всіх учасників круглого столу. Тема, яку ми обговорюємо, дуже важлива. IT і бібліотеки, насправді тема складна, але однозначно актуальна. Тому що технології розвиваються, навіть в певній мірі інтернет сьогодні конкурує з бібліотеками, і, ну, скажімо так, це необхідно обговорювати і знаходити точки розвитку для бібліотек. Що я маю на увазі? Сьогодні класично людина, яка активно користується інтернетом, вона шукає все, що є в електронній мережі, користується цією інформацією і, власне, дуже часто більше і не шукає нічого. А величезний масив інформації, який збережений сьогодні в бібліотеках, в книгах, які не мають цифрового аналогу свого, вони залишаються поза увагою. Тобто більш сьогодні зручно і навіть модно шукати інформацію в інтернеті, а не йти в бібліотеку. Тому одне із завдань, яке стоїть перед бібліотеками в цьому контексті, звісно, це максимальне цифрування своїх фондів і викладення їх в загальний доступ. Бо очевидно, що бібліотека має забезпечити вільний доступ до інформації, яку зберігає, і якщо ця інформація буде в цифровому вигляді, то відповідно забезпечити доступ до неї буде набагато простіше, і набагато більше людей зможуть цим скористатися. Але зрозуміло, що це далеко не єдина і тим більше не основна функція бібліотек, саме в контексті IT, який ми обговорюємо, який можна собі уявити. На мою думку, бібліотеки – це комунікативні майданчики, які мають, ну, скажімо так, стати навіть мережею для забезпечення такої комунікації, змістовної комунікації, предметної комунікації, маючи безпосередню базу, маючи фахівців, маючи можливість, скажімо, організації зв'язку, онлайн-зв'язку, можна таким чином виходити на, скажімо так, принципово новий рівень створення інформації, обробки інформації, організації комунікацій. Дуже хорошим прикладом в цьому контексті є мережа історичних клубів, які починають створюватися по всій Україні, саме на базі бібліотек, які дозволять очно, наживо зібрати людей разом, бо цю комунікацію поки що не може замінити жодна IT-технологія, але разом з тим і дати доступ до цієї комунікації дуже широкому колу людей, або навіть поєднати з подібними ж комунікативними майданчиками в інших містах. Все це можна забезпечити за, ну, скажімо, там, вже той ресурс, який існує в бібліотеках. І в цьому контексті, ну, як на мене, це абсолютно новий рівень, абсолютно нові завдання, які стояли перед бібліотеками, і вони таким чином не просто би забезпечували доступ до інформації, а ще й в певній мірі ініціювали створення нової інформації і безпосередньо збереження, ну а потім вже доступ до неї. Рівненщина вже має достатньо великий практичний досвід в організації таких комунікативних майданчиків на базі бібліотек. Ми вже неодноразово проводили різноманітні конференції, молодіжні форуми, навіть те, про що я згадував, історичний клуб в місті Рівне почав своє існування. Я думаю, що, ну, скажімо так, саме на прикладі Рівненської області, на такому максимально ефективному використанні цифрових можливостей, наші бібліотеки стануть взірцем для всієї України, і ми зможемо, ну, скажімо так, дати новий зміст, дуже сучасний, дуже потрібний бібліотечній системі і долучити до цього не тільки там центральні бібліотеки в містах, але і невеличкі заклади по всій області, таким чином дістатися до кожного села. Ну а разом, якщо, скажімо так, розглядати це як потужну мережу, можна вирішувати завдання зовсім іншого порядку і працювати зі змістом, ну, набагато, набагато більш важливо. На завершення дозвольте побажати усім плідної роботи і нових цікавих ідей, які були б сучасними в контексті сучасних винаходів в IT-сфері, але разом із тим, щоб ми не забували про головне, про той зміст, який зберігають усі бібліотеки, який необхідно, однозначно необхідно передати наступному поколінню.